Уяви, ти прокидаєшся не у двадцять першому, а в далекому тисяча вісімсот дев'ятому році, і ти один із найбагатших людей Америки. Твої очі відкриваються в спальні, оббитій шовком і оздобленій різьбленим деревом під важкими оксамитовими шторами, крізь які пробивається ранкове світло. Тихі кроки прислуги лунають у коридорі. Срібний піднос із кавою вже чекає біля ліжка, а з високих вікон відкривається вид на Fifth Avenue, вулицю, де кожен будинок коштує як ціле містечко. Під вікнами вишикувався екіпаж, запряжений парою коней, а внизу нетерпляче чекає твій камердинер, щоб повідомити про розклад: сьогодні в тебе сніданок із Джоном Морганом у приватному вагоні-ресторані, переговори з Ендрю Карнегі про угоду на мільйони, вечір у власному палаці, бал для сотні гостей, кулуарні змови та рішення, які змінюють долі тисяч людей. Ми проживемо цей день разом, від першої чашки кави до останнього келиха шампанського. І ти побачиш, чим насправді дихає світ, де грошей більше, ніж совісті. Але, друже, перед тим, як ми зануримось у цей світ розкоші та небезпечних угод, прямо зараз натисни «Підписатися», постав лайк і напиши в коментарях, чи хотів би ти прожити хоча б один день у ролі такого мільярдера. Повір, після цього відео ти ніколи більше не подивишся на історію, так само ти повільно розплющуєш очі, відчуваючи, як шовкова постіль м'яко огортає тіло. Тканина прохолодна й ніжна, немов дотик хмари, а подушка настільки м'яка, що здається, ніби вона поглинає всі твої думки. Важкі оксамитові штори ще приховують від тебе сонце, але крізь щільну тканину пробивається теплий відблиск ранку. У повітрі витає насичений аромат свіжозмеленої кави, змішаний із ледь відчутним запахом полірованого дерева та дорогих парфумів. Двері відчиняються майже беззвучно, і твій камердинер у бездоганному темному костюмі заходить, тримаючи срібний піднос із порцеляновою чашкою. На його обличчі спокій та дисципліна, кожен рух відточений роками служби. Він нахиляється і тихим голосом каже: «Доброго ранку, сер, ваш сніданок і ванна готові». Ти поволі підіймаєшся, ноги торкаються м'якого перського килима, що вкриває підлогу. Камердинер легким рухом відводить штори, і в кімнату вливається світло, відкриваючи панораму Fifth Avenue. Внизу вже кипить життя, екіпажі, перехожі, продавці газет, але цей шум сюди долітає приглушеним фоном, наче далеке нагадування про інший світ, який існує поза твоїм палацом.
За кілька хвилин ти опиняєшся в просторій ванній, де мармурові стіни сяють від світла кришталевої люстри. У величезній ванні вже чекає гаряча вода, збагачена ароматними оліями, а на поверхні плавають пелюстки червоних троянд. Двоє молодших слуг стежать, щоб температура залишалась ідеальною, а поруч на столі викладено бездоганно чисті рушники, попередньо підігріті біля каміну. Після розслаблюючої купелі починається ритуал одягання. У просторій гардеробній вже підготовлений костюм, пошитий на замовлення в Лондоні, ідеально підігнаний до кожного сантиметра твого тіла. Камердинер обережно подає спершу білу сорочку з крохмаленим комірцем, потім жилети із перламутровими гудзиками, а поверх темно-синій костюм із тонкої вовни. На шию лягає шовкова краватка, закріплена золотим шпилькою з сапфіром, а в кишеню піджака годинник Патек Філіп на золотому ланцюжку. Коли ти сідаєш у крісло, камердинер зачитує твій розклад. О дев'ятій виїзд на сніданок з паном Морганом. О дванадцятій зустріч з Карнегі, після обіду аудієнція у губернатора, ввечері бал у вашому палаці. Усе чітко розплановано, жодної хвилини без мети. Ти береш чашку з кавою, вдихаєш глибоко аромат, і в голові з'являється думка: сьогодні ти знову гратимеш роль не просто багатія, а людини, від якої залежить хід історії. Важкі двері твого палацу на Fifth Avenue повільно відчиняються, і ти виходиш у прохолодне ранкове повітря. Біля підніжжя широких мармурових сходів, що спускаються прямо до вулиці, чекає блискучий чорний екіпаж із гербом на дверцятах. Коні, вбрані у шкіряні упряжі з латунними пряжками, нетерпляче перебирають копитами, а кучер у темно-зеленому лівреї уважно стежить за тобою, готовий віддати команду рушати. Поруч стоїть лакей, який відкриває дверцята, і ти відчуваєш м'який запах шкіряної оббивки, щойно натертої воском. Екіпаж м'яко рушає, і колеса починають рівномірно стукати по бруківці. Вулиця ще не встигла повністю заповнитися денним гамором, але вже відчувається легкий гул, змішання голосів перехожих, дзенькіт трамваїв і крики газетярів. Повз тебе пропливають вітрини розкішних магазинів, фасади особняків і дорогих готелів, у вікнах яких вже метушаться покоївки, готуючи кімнати для нових гостей. Ти помічаєш, як кілька перехожих мимохідь зупиняються, щоби подивитися на твій екіпаж. У цьому світі навіть спосіб пересування є показником статусу.
Дорога до приватного входу вокзалу займає менше десяти хвилин, але кожна деталь цієї поїздки підкреслює твій вплив. Замість того, щоб зупинятися біля загального залу, екіпаж минає основну площу перед будівлею і звертає до окремого під'їзду, куди стороннім вхід заборонено. Тут немає натовпів, валіз, шуму і криків носіїв. Є лише тиша, кілька охоронців у темно-синіх мундирах і відчуття абсолютної відокремленості. Двоє службовців підбігають відчинити дверцята, ще один подати тобі руку, допомагаючи вийти. Твій камердинер, що супроводжує тебе, вже йде попереду, домовляючись із черговим, щоб твій вагон приєднали до потрібного складу у визначений час. За кілька кроків, за блискучими дерев'яними дверима з латунними ручками, відкривається твій власний світ – приватний вагон-ресторан. Щойно ти переступаєш поріг, перше, що впадає у вічі, це килими. Густі, з перськими візерунками, вони повністю вкривають підлогу, глушачи будь-який звук кроків. Уздовж стін тягнеться панель із темного червонуватого махагоні, начищена до дзеркального блиску. На ній вбудовані полиці з дорогим посудом, книги в шкіряних палітурках і кілька невеликих картин у позолочених рамах. У самому центрі вагона, під кришталевою люстрою, розташований овальний стіл, накритий ідеально білою скатертиною, на якій блищить срібло, кришталь і тонка французька порцеляна. Ліворуч – справжній камін. У ньому вже горить вогонь, від якого в салоні приємно тепло, попри прохолодний ранок. Поруч стоїть пара м'яких крісел, обтягнутих темно-зеленою шкірою, і невеликий столик із розкладеними свіжими газетами. У дальній частині вагона за різьбленими дверима кухня, де двоє кухарів і офіціанти готують і сервірують страви. Ти займаєш місце за столом, і майже відразу двері вагона відчиняються. У супроводі свого секретаря заходить Джон Пірпонт Морган, висока, кремезна постать у бездоганному костюмі, з відомим усім різким поглядом і характерним носом, який він ненавидів, але який неможливо не впізнати. Він не витрачає час на формальності. Доброго ранку. Сподіваюся, ми зможемо швидко перейти до справи. Він сідає навпроти, і в повітрі одразу відчувається напруга, не ворожа, але настільки щільна, що здається, ніби її можна різати ножем.
Офіціант у рукавичках безшумно наливає каву в чашки, ставить на стіл тарілки з яєчнею, беконом, свіжою випічкою, фруктами. Поруч маленькі срібні соусники з вершковим маслом та джемами, кришталеві вазочки з ікрою, глечики з апельсиновим соком. Морган відпиває ковток кави, не відводячи від тебе погляду. Почнемо з головного. Я переглянув звіти щодо західної гілки. Прогноз прибутків добрий, але страйки – проблема. Нам потрібен план і швидко. Ти відставляєш чашку і спокійно відповідаєш. Я вже працюю над цим. У нас є кілька варіантів, але хочу обговорити деталі з Карнегі. Він, до речі, обіцяв приєднатися пізніше. Морган киває, але на його обличчі немає й натяку на полегшення. Його пальці постукують по столу, короткі, впевнені рухи людини, яка звикла чекати, але не терпіти зволікань. Він відкриває шкіряну теку, дістає кілька документів і розкладає їх перед тобою. На кожному цифри, діаграми, карти залізничних ліній. Тут є пропозиція щодо злиття з однією компанією в Канзасі. Це дозволить нам контролювати понад сімдесят відсотків перевезень зерна на Середньому Заході. Але... Він робить паузу, уважно вивчаючи твою реакцію. Це потребує рішучих дій, аби конкуренти навіть не встигли підняти голову. Ти нахиляєшся до нього, і ви, звісно, вже маєте ідею, як це зробити. Він посміхається куточком губ. Я маю ресурси, ти маєш вплив. Разом ми зможемо закрити цю угоду за місяць. Питання тільки в тому, чи готовий ти підписати папери вже сьогодні. Сніданок продовжується, але кожна фраза зважена, кожен погляд – перевірка. Ви обоє чудово розумієте, що на кону не просто гроші, а контроль над цілими ринками. Офіціанти працюють, мов тіні, змінюють тарілки, підливають каву, приносять нові страви, але не втручаються у розмову. Нарешті, після обговорення ризиків, логістики та реакції біржі, Морган дістає з тієї ж шкіряної теки контракт і кладе його перед тобою. Твій підпис, і ми починаємо. Ти береш перо, відчуваючи його вагу у руці, і на мить замислюєшся, скільки життів змінить цей штрих чорнила на папері. Потім ставиш підпис, і Морган мовчки прибирає документи з виразом задоволення на обличчі. Коли вагон починає рухатися, розмова змінює тон від ділового до майже дружнього. Ви згадуєте попередні угоди, обговорюєте чутки з Уолл-стріт, майбутні прийоми та бали. Але навіть у ці хвилини відчувається – це не просто сніданок, це частина великої гри, де кожен крок має значення.
Після сніданку вагон продовжує свій плавний рух, і за вікном змінюються пейзажі від густої забудови до промислових кварталів, де фабричні труби викидають у повітря темно-сірий дим. Джон Морган сидить у кріслі біля каміну, запалює сигару і, випускаючи перші кільця диму, повертає розмову до того, що для вас обох є справжньою артерією життя – бізнесу. Ти ж розумієш, чи починає він, що зараз у нас у руках більше половини східних залізничних перевезень, і якщо ми завершимо злиття, про яке щойно говорили, то контролюватимемо майже три чверті зернового ринку. Це сила, яка диктує ціни не тільки фермерам, але й усій країні. Ти відкидаєшся в м'яке шкіряне крісло і киваєш. Твої активи тягнуться далеко за межі залізничних колій. Це сталеливарні заводи, які забезпечують рейками півконтиненту, банки, що фінансують нові промислові проєкти, і страхові компанії, які заробляють на кожній аварії та пожежі. Кожен шматок цієї імперії взаємопов'язаний, як зубчасті колеса годинникового механізму. Один рух, і система або набирає швидкість, або зупиняється. Морган перегортає кілька сторінок у своєму портфелі. Я говорив із сенатором Гаррісоном. Він готовий проштовхнути законопроєкт, який зменшить податки на залізничний транспорт у трьох ключових штатах. В обмін він просить інвестицій у його інфраструктурний фонд. Ти розумієш, про що йдеться? Це звична мова закулісних угод. Тут ніхто прямо не вимовляє слова «хабар», але кожен знає, що під інвестиціями мається на увазі. Ти пригадуєш, як кілька місяців тому аналогічна домовленість з іншим конгресменом дозволила уникнути неприємних перевірок на твоїх підприємствах. Скільки він хоче, запитуєш ти? Двісті тисяч, але натомість він гарантує нам пріоритетне право на нові залізничні маршрути. Ти швидко зважуєш у голові. Двісті тисяч – це менше, ніж тижневий прибуток одного з твоїх заводів, а вигода може бути обчислена мільйонами. Розмова перетікає до банківської сфери. Морган розповідає про групу дрібніших банків, які відчувають фінансовий тиск після кількох невдалих інвестицій. Ми можемо їх поглинути, каже він, але зробимо це через посередників. Коли вони зрозуміють, що відбулося, буде вже пізно. Ти посміхаєшся. Це класична стратегія, тихе поглинання через підставних осіб, щоб уникнути паніки на ринку. Але в цій ідилії є тінь. Морган відкладає сигару і дивиться на тебе серйозно. Ти читав останні зведення по шахтах і сталеливарних комбінатах. Страйки ширяться. Вчора у Пітсбурзі робітники повністю зупинили виробництво на одній із найбільших дільниць. Ти киваєш. Так, Ти вже бачив телеграму. Робітники вимагають скорочення робочого дня до десяти годин, підвищення зарплат і, головне, поліпшення умов праці. На перший погляд, дрібниці, але ти знаєш, якщо дати слабину, це стане прецедентом. Інші підуть за прикладом. Ми не можемо допустити, щоб цей вірус поширився, каже Морган. Інакше весь наш прибуток піде на поступки. Треба діяти жорстко. Пінкертон, запитуєш ти, якщо знадобиться, але краще, щоб вони самі зламалися від голоду й тиску. Є способи заблокувати їм доступ до кредитів і роботи в інших компаніях. Ти відчуваєш легкий холодок у грудях. Це не просто бізнес, це гра на виживання, де мільйони доларів балансують на межі людських життів. У цьому світі моральні дилеми вирішуються холодними розрахунками, і жорстокість часто виглядає як необхідність. Пейзаж за вікном змінюється, тепер видно залізничні майстерні, склади, ряди вагонів, готових до завантаження. Це твій світ. Метал, пар, шум машин, люди, які рухають цю машину вперед, часто ціною власного здоров'я. І десь там, серед диму й пилу, хтось сьогодні проклинає твоє ім'я, бо від нього залежить, чи отримає він зарплату цього тижня, чи буде змушений залишити родину без хліба. Морган закриває портфель. Отже, вирішено. Ми йдемо на злиття, забираємо ці банки і тримаємо робітників під контролем. Ти зі мною? Ти дивишся йому в очі. У цьому погляді немає дружби, є лише партнерство, цементоване грошима та спільними інтересами. Так, я з тобою. Вагон м'яко здригається на повороті, і ти розумієш, черговий шматок імперії щойно ліг у твої руки. Але разом із ним і нова відповідальність, і нові вороги. Карета плавно під'їжджає до масивних воріт твого палацу на Фіфт Авеню. Брама розчиняється, і колеса тихо котяться по гравію внутрішнього двору. Біля парадного входу вже стоїть двоє лакеїв у бездоганній лівреї. Один відкриває дверцята, інший тримає важкі дубові двері. Усередині прохолодно, мармурова підлога з килимовою доріжкою глушить кроки. Запах полірованого дерева змішується з тонким ароматом свіжих квітів у вазах. Ти проходиш повз величезний зал із колонами і піднімаєшся у їдальню. Довгий стіл, накритий ідеально рівною білою скатертиною, сяє від світла кришталевої люстри. Срібні прибори блищать, на кожному місці персональна серветка з вишитими ініціалами. Дружина сидить уже готова, у темно-синій сукні з дорогою брошкою. Її постава рівна, голос спокійний, майже офіційний. Подають першу страву – легкий суп у фарфорових чашках із золотою облямівкою.
Ви обмінюєтесь короткими репліками про майбутній вечір, кого посадити поруч із сенатором, як уникнути присутності надто настирливого журналіста, і хто з магнатів цього разу заслуговує на особливу увагу. Друга страва – телятина з трюфелями, подана на розігрітих тарілках з вином із особистого льоху. Розмова стримана, без зайвих емоцій – це радше стратегічний брифінг, ніж сімейний обід. По завершенні ти прямуєш у свій кабінет. Високі вікна закриті важкими шторами, на стінах карти залізничних шляхів і промислових зон. На центральному столі акуратно складені фінансові звіти, контракти в шкіряних папках, телеграми з різних кінців країни. Ти підходиш до великої карти, перевіряєш позначки нових маршрутів і потенційних точок для злиття компаній. Потім сідаєш у крісло з високою спинкою, підписуєш кілька документів і відправляєш відповідь на телеграму з Пітсбурга про ситуацію на заводі. Тут, у цьому кабінеті, вирішуються питання, які завтра змінять вартість акцій, долі міст і життя тисяч людей. І все це лише частина твого звичайного дня. В коридорі біля гардеробної вже кипить робота. Двоє камердинерів розкладають вечірній фрак на широкому оксамитовому вішаку на окремому підносі, коштовні запонки з платини та діамантів, годинник на ланцюжку, білий шовковий шарф. Поруч тростина з масивним золотим набалдашником, інкрустованим сапфіром. У дзеркалі відбивається твій камердинер, що уважно перевіряє кожен шов, кожну складку, ніби готує до військового параду, а не до світського балу. З вулиці долинає гуркіт коліс карет. Перші гості прибувають. Темні силуети екіпажів зупиняються біля парадного входу, лакеї допомагають дамам у вечірніх сукнях зійти на бруківку. Чоловіки у фраках і капелюхах обмінюються короткими фразами, тиснуть руки, їхні голоси впевнені й стримані. Це мова людей, які звикли тримати владу в руках. Серед гостей – магнати залізниць, сенатори, власники банків, члени найпрестижніших клубів Нью-Йорка. У великій залі музиканти налаштовують інструменти – скрипки, віолончелі, рояль. Легкі фрази музики пробиваються крізь гомін розмов, створюючи відчуття, що свято от-от розпочнеться. По столах розставлені відерця з охолодженим шампанським, срібні ложки тихо дзвенять об кришталь, коли наповнюють келихи. Весь палац наповнюється м'яким світлом свічок та теплим блиском позолоти. Ти вдягаєш фрак, застібаєш останній ґудзик, поправляєш краватку і береш тростину. Камердинер мовчки подає тобі запонки, і в цю мить відчувається, що ти готовий не просто до вечора, ти готовий до чергової гри, де кожен гість, кожен тост і кожен погляд має значення.
Велика бальна зала сяє теплим світлом сотень свічок, розставлених у позолочених канделябрах. Уздовж стін високі дзеркала у важких рамах, що множать відблиски полум'я, створюючи ілюзію нескінченного сяйва. Під стелею кришталеві люстри, а під ними море свіжих квітів, білі лілії, червоні троянди, орхідеї, доставлені спеціально з Європи. Картини відомих майстрів прикрашають стіни, додаючи залі ще більшої величності. Оркестр починає грати вальс, і пара за парою гості виходять на танцювальний паркет. Чоловіки у фраках, жінки у вечірніх сукнях із перлами й діамантами рухаються плавно, але в їхніх обличчях читається не лише насолода танцем, а й прихована напруга ділових розмов. У повітрі змішаний аромат парфумів, свіжих квітів та дорогого вина. У кутках зали точаться тихі діалоги. Хтось обговорює новини з Лондона та Парижа, падіння курсу фунта, чутки про нові пароплавні маршрути, політичні інтриги в Берліні. Інші діляться прогнозами про майбутні інвестиції, залізничні лінії, сталеливарні заводи, телеграфні компанії. Ти непомітно залишаєш центр зали та прямуєш до однієї з бічних кімнат. Тут, у тиші, за круглим столом із зеленим сукном сидить кілька обраних – магнати, банкіри, адвокати. Розмова без прикрас, монополії, контроль над ринком, розподіл сфер впливу. На столі лежать карти з позначками виробничих центрів і транспортних шляхів, поряд келихи з коньяком. Це місце, де вирішується, кому належатиме майбутнє. І хоча в головній залі грає музика, справжній бал відбувається тут, у кулуарах, де кожне слово важить більше за будь-який танець. У розпал вечора, коли музика в залі лунає гучно, а келихи наповнюються знову і знову, до тебе підходить камердинер і тихо передає складений аркуш. Нічна телеграма. На ній сухі, уривчасті слова. Аварія на шахті в Пенсільванії. П'ятеро загиблих. Робітники страйкують, вимагають підвищення зарплат. Ти виходиш у коридор подалі від світла і сміху. М'які кроки глушить килим, а в голові вже крутиться рахунок збитків, план дій і імена тих, хто зірве постачання, якщо не вжити заходів. У вікно видно темну ніч над Нью-Йорком, місто спить, але твої фабрики працюють без зупину день і ніч, аби підтримувати цей світ розкоші.
Ти думаєш про владу. Вона величезна, але крихка. Досить одного скандалу, одного удару по репутації, і твої конкуренти розірвуть тебе на шматки. Ворогів багато серед політиків, серед преси, навіть серед тих, хто зараз сміється за твоїм столом. Погляд падає на руки. Коштовний перстень блищить у світлі лампи, але всередині залишається гірке відчуття. Цей блиск куплений ціною чужої праці, втоми й болю людей, імен яких ти ніколи не згадаєш. І поки оркестр у бальній залі грає черговий вальс, ти чітко розумієш – твоя імперія стоїть на крихкому фундаменті. Карета повертається до палацу, парадні двері зачиняються, і гомін вечора залишається позаду. У спальні горить лише кілька ламп, м'яке світло падає на шовкові простирадла. Камердинер мовчки знімає з тебе фрак, акуратно складає його, прибирає тростину, знімає запонки та коштовності, кладе їх у шкатулку. Ти лишаєшся у халаті, повільно проходиш повз величезне дзеркало, зупиняєшся на мить, дивлячись на власне відображення. Навколо простір, тиша і жодного звуку, окрім власного подиху. Сідаєш на край ліжка, проводиш рукою по тканині, яка коштує, як будинок, але замість задоволення відчуваєш дивну порожнечу. У світі, де в тебе є все, ти починаєш замислюватися, а що насправді має ціну.